Смачно поїсти люблять всі, але є щасливчики, для яких їжа означає так багато, що вони зробили це своєю професією. І ми говоримо не про кухарів. Виявляється, є безліч інших можливостей реалізувати себе в сфері гастрономії. У сьогоднішньому огляді добірка найбільш незвичайних і цікавих професій, пов'язаних з їжею. Сирний сомельє. Сирні сомельє – люди, які професійно розбираються в сортах сиру, тонкощах їх виробництва і зберігання. Вони консультують клієнтів в ресторанах і магазинах, складають сирні тарілки і можуть по одному запаху визначити сорт сиру. Професія рідкісна. Щоб стати експертом, необхідні колосальна база знань, великий досвід роботи з сирами і тонке почуття смаку. А оскільки смак і нюх – їх головні робочі інструменти, сирні сомельє ретельно стежать за здоров'ям, не курять і помірно вживають алкоголь. Слухач пармезану – ще одна неординарна професія, пов'язана з сирами, а точніше з пармезаном. Слухач пармезану перевіряє якість продукту не за смаком, а виключно по звуку. Для цього він стукає по голівці сиру срібним молоточком і робить висновки про те, на якій стадії дозрівання знаходиться сир і чи відповідає він стандарту. Само собою, для цієї професії потрібно володіти дуже тонким слухом, тому в слухачі пармезану беруть виключно людей з музичною освітою. Титестер, він же чайний сомельє, контролює якість сировини, розробляє нові купажі, дегустує чаї і вирішує, чи буде той чи інший сорт мати комерційний успіх. Професія престижна і дуже відповідальна. Тітестеру потрібні не тільки відмінні смак і нюх, але також аналітичне мислення і внутрішнє чуття. В Україні подібних фахівців поки небагато, найбільше їх в Японії, Китаї та Індії, де чаювання має особливе значення. Поліція оливкової олії. Оливкова олія входить в десятку найбільш фальсифікованих товарів. Для боротьби з нелегальними поставками цього продукту і підтримки високого іміджу країни в Італії створили особливий загін поліції. Його співробітники визначають якість і склад оливкової олії в ресторанах і магазинах і вилучають підроблений товар. Звичайно, така справа під силу не кожному, тому специфічний відділ складається тільки з спеціально навчених поліцейських. Бургеролог. Божевільна популярність бургерів привела до появи нової професії – бургеролога. Цей фахівець придумує нові види бургерів. Працює бургеролог в парі з шеф-кухарем закладу. Той дегустує новий продукт, і якщо бургер здається вдалим, шеф запускає його в меню. Від попиту на нове блюдо залежить дохід бургеролога, незважаючи на гадану несерйозність. Професія дуже затребувана. За хороших бургерологів йде справжня війна між мережами фастфуду. Дегустатор кормів для тварин – людина, яка піклується про те, щоб їжа вашого вихованця була натуральною і свіжою.
Завдання дегустатора кормів для тварин – оцінити якість готового продукту по запаху, виду і смаку. Ви здивуєтеся, але професія дуже затребувана, правда, не в Україні, а в країнах Європи, де дегустатори кормів заробляють непогані гроші, ймовірно, в цьому і криється основна причина, по якій люди освоюють таку незвичайну спеціальність. Автор передбачень для печива. У китайських ресторанах існує традиція в кінці трапези приносити гостям печиво з вкладеними всередину передбаченнями. Виявляється, складає їх спеціально найнята людина. Автору передбачень потрібно володіти відмінним знанням граматики і пунктуації, а головне – мати багату уяву, щоб передбачення сподобалися гостям.